Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему пряма і непряма мова як засоби передачі чужого мовлення. Зазвичай для передачі чужого мовлення в тексті вживають речення з прямою або непрямою мовою. Також можуть використовувати речення з додатком, який вказує на тему чужого мовлення, або з діставними конструкціями, які вказують на джерело повідомлення. Розглянемо на прикладах. Я хочу грати на скрипці, несподівано сказав Ясь. Я хочу грати на скрипці – це пряма мова. Ясь несподівано сказав, що він хоче грати на скрипці. Це речення з непрямою мовою. Ясь несподівано сказав про своє бажання грати на скрипці. Ясь несподівано сказав про що? Про своє бажання. Це речення з додатком, який вказує на тему чужого мовлення. Як несподівано сказав Ясь, він хоче грати на скрипці. Як несподівано сказав Ясь, це вставна конструкція, яка вказує на джерело повідомлення. Пряма мова – це передача чужого мовлення без змін зі збереженням лексичних, граматичних та інтонаційних особливостей. Речення з прямою мовою складаються з двох частин – це слова автора і пряма мова. Ці частини поєднуються безсполучниковим зв'язком. Як тебе не любити, Києве мій? Захоплено написав у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році поет Дмитро Луценко. Перша частина – це пряма мова, друга частина – це слова автора. У усному мовленні пряму мову ми завжди вимовляємо голосніше і повільніше, а слова автора навпаки тихіше й пришвидшено. Між прямовою, прямою мовою і словами автора варто зробити невелику паузу. Учителька промовила: помилки роблять нас сильнішими. Звісно, якщо вони не граматичні. На письмі пряму мову ми беремо в лапки, а перше слово пишемо завжди з великої літери. Якщо у нас слова автора, як в нашому прикладі, стоять перед прямою мовою, то після слів автора ставимо двокрапку. Потім беремо пряму, пряму мову в лапки і пишемо перше слово з великої літери. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, всередині її або після неї, а також можуть розривати пряму мову. Розглянемо на прикладах. Народи помирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, писала Ліна Костенко. Спочатку пишемо пряму мову, ставимо кому тире і завершуємо речення словами автора. Ліна Костенко писала: народи помирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Слова автора, двокрапка, і передаємо пряму мову. Народи помирають не від інфаркту, писала Ліна Костенко. Спочатку їм відбирає мову. В цьому реченні слова автора розривають пряму мову. Народи помирають не від інфаркту, кома тире, слова автора, крапка, тире і продовжуємо пряму мову. Речення з непрямою мовою за формою становлять собою складнопідрядні речення, де головна частина – це слова автора, а підрядна – це чужа мова. Порівняємо. Оксана підбігла і насамперед розповіла, що бачила заарештованих. Оксана підбігла і розповіла, що, що бачила заарештованих. Що бачила заарештованих – це підрядна частина, яка передає мовлення Оксани. Оксана підбігла і насамперед розповіла: я бачила арештованих. Це речення з прямою мовою. Непряма мова відрізняється від прямої тим, що вона передає основний зміст чужого мовлення і не зберігає певних граматичних або інтонаційних особливостей. Непряма мова завжди стоїть після слів автора і приєднується до них за допомогою сполучників або частки «чи». Також є сполучні слова хто, що, який, чий, коли, де, якими поєднуються слова автора та слова чужого мовлення. Природа, казав Григорій Сковорода, всьому початкова причина і рушійна сила. Це речення з прямою мовою. Григорій Сковорода казав, що природа всьому початкова причина і рушійна сила. Це речення з непрямою мовою, де Григорій Сковорода казав це слова автора, потім сполучне слово «що» і передаємо чуже мовлення. Я бажаю вам не плутати пряму і непряму мову, завжди чітко висловлювати свої думки і зустрінемося з вами на наступному уроці.